В Україні в найближчі 2 дні збережеться хмарна погода, можливі дощі та грози. Температура повітря поступово підвищиться. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у західних областях України у четвер, 15 червня, буде хмарно з проясненнями. Вночі невеликі, вдень помірні дощі, місцями грози. Температура вночі плюс 8 плюс 13, вдень плюс 19 плюс 24 градусів тепла. На решті території мінлива хмарність, місцями невеликі короткочасні дощі та грози. Температура вночі плюс 12 плюс 17, вдень плюс 22 плюс 27 градусів тепла. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 16 червня, у західній частині України хмарно з проясненнями, дощі, грози, місцями значні дощі. На решті території країни мінлива хмарність, без опадів. Лише вдень на південному сході країни місцями короткочасні дощі та грози. Температура вночі плюс 13 плюс 18, вдень плюс 23 плюс 28 градусів тепла. У західних областях місцями плюс 18 плюс 23 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!